Від початку повномасштабного вторгнення все більше військовослужбовців звертаються за медичною допомогою до Буковинського клінічного онкологічного центру. З якими скаргами на здоров'я звертаються військові і як їх лікують тут в онкоцентрі, дізнаєтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Володимир Фрицак із села Михалкове Дністровського району, колишній підприємець. З початку повномасштабного вторгнення проходив службу у лавах Національної гвардії України.
Не ховався, не приховувався. сьомого, сьомого березня. Дали повістку. Пішов, взяв. І так і потрапив в Національну гвардію України. Військову частину тридцять один тринадцять. Виконував обов'язки, був начальником варти по охороні та обороні об'єктів.
Дмитро Фрицак про свою хворобу дізнався випадково під час служби у Нацгвардії.
Були на стрільбах, і в мене зійшов з бронежилета. Так, так мало бути, чи як, <laughs> розумієте, сам не розумію, і, і вчив других, і це все, і якби, ну так, так мало бути. Коли робив постріл, і він у мене прямо у цю, де в мене цей наріз був, пухлина ця, прямо у ту пухлину. І воно мене почало вже турбувати серйозно. Звернувся до своїх санчастину, санчастини направили в ем ве ес, до хірурга з ем ве ес направили в онко.
Йому було поставлено рак правої грудної залози другої А стадії. Враховуючи агресивність цієї пухлини, пацієнт пройшов вісім доопераційних курсів поліхіміотерапії з таргетною терапією.
Буковинський клінічний онкологічний центр забезпечений препаратами таргетної терапії Національною службою здоров'я України.
Цей препарат є дороговартісним. Приблизно на одне введення коштує десь до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Але цей препарат є у нас в наявності в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Ми забезпечені, тому наші пацієнти можуть його отримати абсолютно безкоштовно. І в вересні місяці пацієнт був успішно прооперований в об'ємі правобічної мастектомії з біопсією вартових лімфоузлів. На щастя, лімфатичні вузли чисті. І зараз пацієнт післяопераційно отримав курс променевої терапії і отримує далі курси таргетної терапії, які буде отримувати на протязі року.
Прооперували, слава Богу, сказали, все добре у вас, все як. Вона зменшилася, почала після хімії, ну, ця пухлина почала зменшуватися. Вона була розміром до шість сантиметрів, ну, представте таке.
А десь до півтора до двох почало, ну, хімія її руйнувала. Ну, як сон пройшов. І себе не відчуваю, що я, наприклад, онко. Ну, але не всі так. Не всі переносять цю хімію, так. Це все. Я, слава Богу, переніс, переносив все добре. Не, не було в мене побічних ефектів якихось.
Володимир Фрицак каже, побороти рак допомагає родина.
Вся сім'я мене підтримувала. Підтримувала Яна Іванівна, мене, Василь Васильович Барл також підтримував. Все буде добре, це лікуючий мій лікар зараз, хіміотерапевт. Взагалі, я вам скажу, ставлення, ну як, не знаю, тому що я, може, військовий був, чи, чи до всіх, ну я так бачу, що до всіх ставлення якби, ну, одинакове, знаєте, людське ставлення.
Лікарі зазначають, рак легше перемогти, якщо його виявили на ранніх стадіях.
Я думаю, що так як це виявлено на ранній стадії, це друга А стадія без ураження лімфатичних вузлів, то все має бути добре. Зазвичай такі пацієнти кожних півроку проходять обстеження після закінчення комплексного лікування. Раз на рік має бути обов'язково комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням.
Симптоми раку молочної залози у чоловіків не відрізняються від жінок.
Симптоми абсолютно ідентичні, такі як у жінок. Тобто це є пухлиноподібне утворення в грудній залозі, це може бути збільшення підпахвинних лімфатичних вузлів, це може бути втяжіння соска, це можуть бути кров'янисті виділення з соска.
Андрій Чижевський, військовослужбовець з Тернопільщини, воював у Бахмуті, Білогорівці, Веселому та Берестовому. У березні дві тисячі двадцять третього року Андрій Чижевський отримав осколкове поранення, тиждень пролікувався і знову повернувся на фронт. Під час чергового артилерійського обстрілу біля села Веселе Донецької області вдруге був поранений.
Був прильот. І нас четверо чоловік, як були в цьому, в окопах, в бліндажі, так і четверо стали трьохсотими. Такий прильот був. Ну, тоді ще самостійно повиходили, на другу позицію зайняли оборону ще, потім вже нас евакуйовували.
Після поранення проходив В Л К у Чернівецькому військовому госпіталі, а звідти лікарі направили до онкоцентру.
Мене турбувало, тут чуть біль був такий по грудях. Ну, я пішов до хірурга, хірург мене направив до, сюди, до мамолога, хірурга. Ну і зробили всі аналізи потрібні. Сказали, що воно не, не злоякісне, але ліпше його видалити.
Після трепан-біопсії було встановлено діагноз гінекомастія грудної залози.
Це не онкологічний діагноз, на щастя, тому пацієнт був успішно прооперований в об'ємі ампутації лівої грудної залози. Це є доброякісне утворення, воно не потребує спеціалізованого лікування, тому десь два тижні буде реабілітаційний період і абсолютно пацієнт здоровий вийде зі, зі стін цієї установи.
За словами лікарів, пухлину у Андрія Чижевського спровокували декілька причин.
Дана патологія, я думаю, що може бути пов'язана з індивідуальним захистом наш, індивідуальними захистами наших воїнів, особливо це є бронежилети, вони є надзвичайно важкими і створюють певний дискомфорт на грудну залозу.
Може, просто через якийсь такий стан емоційний, через стрес якийсь, що воно, я не можу сказати. Може, від броніка воно. Чесно, я звернувся, так, ніби, можна сказати, до лікарів.
Наші військовослужбовці, які боронять кордони нашої країни і ризикують не тільки своїм здоров'ям, а й своїм життям. Наша задача як медиків надати їм висококваліфіковану спеціалізовану допомогу. Такою установою є Буковинський клінічний онкологічний центр, куди військовослужбовці можуть звернутися не тільки за спеціалізованою допомогою, як для онкохворих, але і за обстеженням, консультацією, діагностикою, абсолютно безкоштовним лікуванням та діагностикою.